Невелика підбірка найдивовижніших місць Рівного, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Парк історичної реконструкції Городище Оствиця. Це історико-культурний проект, який передбачає відтворення архітектурного та культурного образу давньоруського городища. Воно було розташоване на лівому березі Басівкутського водосховища у місті Рівне одинадцяте-дванадцяте століття. Городище є цікавою туристичною атракцією, живим майданчиком для взаємодії реконструкторів, майстрів, умільців, археологів та інших зацікавлених осіб. У теплу пору року тут відбуваються різні мистецькі події, фестивалі тощо. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка знаходиться у центральній частині Рівного. Це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення в Україні. Його площа становить тридцять два гектара. Всього в парку знаходиться близько п'ять тисяч п'ятсот сорок дерев і чотирнадцять тисяч двісті кущів. Найкращий зоопарк Західної України – це Рівненський зоопарк площею чотири і сім гектара. Сьогодні це колекція більш ніж ста п'ятдесяти видів тварин, улюблене місце відпочинку та прогулянок всією сім'єю. Про кожну тварину можна дізнатись більш детально, ознайомившись з інформаційними стендами. Також можна отримати кваліфіковану інформацію у спеціалістів зоопарку або замовити екскурсію. Скеледром «Козак» у формі голови функціонує у парку «Ювілейний». Висота атракціону сягає більш ніж п'ятнадцять метрів. Він має близько тридцяти шести трас різної складності, де можна навчитися скелелазінню чи вдосконалити свої вміння. На сміливців, яким вистачить духу подолати п'ятнадцятиметрову висоту, чекає особливий приз – можливість оглянути мікрорайон з оглядового майданчика. Музей бурштину у Рівному – єдиний музей такого типу в Україні, був відкритий у дві тисячі десятому році. Шматки бурштину, вік яких сягає сорок мільйонів років, ювелірні вироби, предмети побуту та багато інших бурштинових див чекають на відвідувачів музею.
Тут же знаходиться бурштинова корона України. Найціннішими з наукової та ювелірної точки зору є камені бурштину із закристалізованими комахами, вік котрих може досягати десятків мільйонів років. Туристично-розважальний комплекс «Таємничі підземелля Рівного» – це простір, де поєднані сучасні технології та давня історія. Складається з двох частин – наземної та підземної. У наземній частині комплексу ви побачите унікальні експозиції в археологічних колах та зможете насолодитися світломузичним шоу. Алея кованих фігур знаходиться у парку Лебединка в самісінькому центрі Рівного. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року тут встановлено майже два десятка різних кованих скульптур. Вони є своєрідною родзинкою міста, це туристичний експонат, заради якого в Рівне їде безліч людей, аби подивитись на цю красу. Рівненський обласний український музично-драматичний театр, заснований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Театр активно розвивається і сьогодні, репертуар збагачується новими цікавими виставами, а колектив – талановитою молоддю. Окрім великої сцени на шістсот місць, працює і мала сцена, розрахована на сотню глядачів. Пам'ятник Марії Рівненській-Несвицькій. Саме у час її князювання Рівне отримало магдебурзьке право і статус міста, завдяки якому городяни отримали можливість на самоврядування. Експерти визнали цей архітектурний пам'ятник одним з кращих в Україні. Давньою традицією міста є органні концерти в залі камерної та органної музики. Унікальний орган фірми Рігер Клос дозволяє виконувати весь спектр світової органної музики. Кращі органісти України та Європи беруть участь у щорічних фестивалях Рівненської обласної філармонії. Аптека-музей. Тут представлені старовинні меблі та своя аптечна лабораторія. Серед пам'яток – столітній касовий апарат, за допомогою якого колись не лише фіксували продаж препаратів, а й вели облік пацієнтів і видавали кредити.
Також тут є скриня і стілець фармацевта, колби, мензурки, ваги та ступки, а провізори музейної аптеки готові проводити майстер-класи. Рівненський обласний краєзнавчий музей – це науковий, методичний та культурно-освітній центр міста та регіону. Щорічно за різною тематикою проводяться наукові читання, круглі столи та семінари. Крім традиційних екскурсій та лекцій, використовуються нові методи роботи з відвідувачами різних вікових груп.